Я хочу, щоб нова поліція нас оберігала і щоб суди були чесні. І я не захищаю одного окремого поліцейського. Я вважаю, що треба розбиратися, треба детально розбиратися. Справа по Майдану до сих пір не розглядана, це два роки вже пройшло. А справа з поліцейським, які захистили, ну, в принципі, захистили нас від бухих упоротих мажорів, а вона відразу так за буквально за тиждень часу була розглядана і всі винні, в кавичках, покарані. Тобто я проти такого правосуддя, <laughs> скажімо так. Я за те, щоб справи розглядалися як треба. Не всі, не всі розуміють, чого ми тут. І немає довіри. Немає, багато-багато років не було довіри до міліції. Я прекрасно розумію, що відразу взяти, обрізати весь той гній, який був, і відразу почати працювати чесно і відразу зробити нормальну систему, це неможливо, це неможливо практично. Дайте час, дайте час нової поліції, дайте час на реформи, дайте час на е, усвідомлення.